Традиційне моє всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Тема нашого сьогоднішнього відео – мої подарунки. Подарунок на день народження від каналу Мої улюблені петельки. Оксана зробила мені такий подарунок. Якраз в день народження це був мені сюрпризом, тим паче, що зараз йде святвечір і Різдво, то дуже я задоволена цьому подарунку. Оксанко, дякую. І так, приступимо, дівчатка. Отака пряжа на кобохо. Я хотіла її спробувати. Вже замовила, ну ще не дійшла вона до мене. Я моточок замовила на пробу. Мені цікаво буде спробувати, яка вона. Чи така, як Superwash від Alize, чи така, як Artisan від Alize. У мене був досвід в'язання з Himalaya Socks, теж така секційного фарбування. То я хочу якось потестувати і спробувати ще й таку, як то кажучи, пряжу. І Оксанка подарувала мені з такого фіолетового кольору пряжу. Всі в'язалочки, мабуть, вже її знають, ну, більшість, ну, все одно скажу, 75% тут вовни і 25% поліаміду. Звичайний такий тут шкарпетковий склад, виробництво Туреччина. Ось такий лягає секції. Мене ця пряжа привабила тим, що вона лягає так, як жакард, як який лінивий жакард. Оце мені так хотілося спробувати, бо у тих відтінках Alize, що я брала, якось мені не траплялось. Брала секційну, не Alize, Хімалая. Була секційна в мене чорно-синя і така рудо, така оранжево-сіра, така осінніх відтінків. То там лягали полосками, ну не такими, як тут полоска і жакард. То дуже цікаво. Тут 400 метрів. Ось така пряжа, дівчатка. М'якенька. На колір уже вона, на дотик уже вона м'якенька. Така вона мені згадує дужче на Artisan. Superwash трішки м'якше. Ось такий моточок, красунчик. Буду пробувати.
невідому ще мені пряжу. Не падай. Так, далі, дівчатка. У мене все таке у фіолетових, фіалкових відтінках буде моя посилочка. Ось така пряжа вівчарі семівул. Так, зараз почитаємо семівул. Ага, тут є ще і по-нашинськи повинно бути. Вівчарі напівшерсть. Мені подобається пряжа вівчарі, я про неї розказую себе на каналі, про шкарпеткову пряжу вівчарі. То мені вона подобається. Бюджетна пряжа. Ну, з напіввовни в мене є пару моточків, ну ще я з напіввовни не в'язала, але думаю, теж вона буде гарною. Так, тут у нас в складі вовни 50 і акрилу 50. Вироблено в Україні 100 грам 300 метрів. Ось такий колір. Пряжа така не така жорстка, як вівчарі шкарпеткові, м'якша вона йде, мабуть, за рахунок акрилу. Колір передається правильно, рекомендують спиці 3, 3,5. Ну, 3, я думаю, то ні, а 3,5 4, бо всі ми знаємо, що при пранні вовна розпушується і треба дати місто, щоб вона якось розпушилася. Таких моточків у мене 4 моточки. На якийсь виріб буде. Це тут ми покладемо отак гарно. Це й на кобохо для красивої картинки. Так, далі. Що в нас далі? Далі є мохеру, така бобінка мохеру. Я ж залишилася без паутинки. Ну, я, в принципі, в'язала її або собі, або дочці. Не те, що я там в'язала. Схожий трішки колір із Газал Супер. Від Газал, мабуть, Супер Кід Мохер. Маленькі такі моточки 25-грамові. І хотілося б, я так би подумала перед Новим роком, що треба мені знайти якусь мохерчику і зв'язати. І тут, як то кажуть, зірки склалися, мені подарувала таку бобінку Надія на день народження, такого мохерчику голубенький, голубосірий такий я вам показувала в минулому відео. І Оксанка тут мені теж подарувала отакого відтінку. Передається він правильно, він якийсь такий молочний і слонова кістка, ну і такий цікавий відтінок. То, думаю, тут на паутинку вистачить, то можна вже й дві в'язати. Одну блакитну, одну <laughs> такого кольору, чи якийсь светрик, ну, типу павутинки. Оце така бобінка пряжі в мене ще є. Далі були солодкі подарунки. Була шоколадка Millennium чорна. Люблю я чорний шоколад в всіх його проявах, чи пористий, чи <laughs> не пористий. Ось така шоколадка.
Печиво теж дуже подобається нашій сім'ї, таке ловіта від Рошен, смачне, чорним шоколадом, крупинки тут. Ось такий подаруночок ще. І теж чайок такий, який я теж люблю, отакий ловари, чи не знаю, як пахне, теж не передати словами. І люблю я й бергамот. Бергамот, от тут дивіться, яка гарна новинка, такого ще я не бачила, не пробувала. Виявляється, це бергамот з додаванням ароматів. Цікаво буде, як воно буде міксуватися. Нам цікаво, як міксується пряжа, то цікаво, який буде мікс цього чаю. Манго з бергамотом, ваніль, трюфель з бергамотом, помергранат. Що ж це таке помергранат? Не апельсин? Не апельсин. І знала, і що це таке? Забуваю, що таке помергранат цей. Ну, мабуть, просто гранат. Так, да, здається, так. Ось тут намальовано, що бергамот манго, бергамот ваніль, бергамот трюфель, бергамот гранат. Колекція така чорного чаю. То в мене зелений Надійка подарувала, тепер Оксанка мені подарувала чорного. Яка гарна тут ця упаковка стильна, такий дуже доречний, гарний подарунок, який завжди потрібно і багато його не буває. Чай якось, особливо у нас добре п'ється чай, особливо ще в зимові періоди, так взагалі. Так от, дівчатка, от такий я подарунок ще отримала на своє день народження. Подарунки, як то кажуть, продовжуються, хоч уже і Різдво. Ну, така різдвяна феєрія, подарункова, приємна, вона повинна бути. Дуже дякую тобі, Оксанко, за подарунок. Дівчатка, прошу вас, зайдіть у гості на канал, хто ще не знайомий. Внизу в інфобоксі, в описі під відео буде посилання на канал Оксанки. Давайте підтримаємо, вона молодий блогер. Підтримуватимемо український наш YouTube, щоб витіснити не наш, скажімо так. Так що, дівчатка, прошу вас, поставте вподобайку чи якусь реакцію на відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про наші нові відео. Заходьте по в'язалочках, заходьте на канали до українських дівчат. Якщо ви шукаєте, де україномовні канали, був таке десь питання, просто заходите у коментарі під відео будь-якого блогера україномовного, і там ви бачите, там зазвичай є блогери. Вони відповідають на питання, ми спілкуємося між собою, і ви по аватарках, по оцих кружечках бачите, там, ну, видно, де просто людина, ім'я і прізвище, а де назва каналу. Оце і все. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що заходите в гості, пишете коментарі, показуєте свою реакцію на те чи інше відео. А Оксанки ще раз дуже велике спасибі за такий подарунок. Всіх вітаю з Різдвом, хто його святкує. Миру, добра і перемоги нам. А з вами була Валентина. До зустрічі в нових відео. До побачення, мої любі!